Вітаю вас на каналі Pro Meditation. Моє ім'я Наталі, і тут я ділюсь своїм досвідом про медитації. Як же потрібно готуватись до медитації? Адже до будь-якої роботи, <laughs> процесу варто підготуватися. Що потрібно? По-перше, потрібна ваша мотивація, ваша ціль. Ви повинні зрозуміти, навіщо вам ця медитація. Ви хочете позбутися поганої звички, підняти свій фінансовий рівень. Можливо, ви хочете знизити свій тривожний рівень до нуля. Можливо, ви хочете здійснити свою мрію, для цього вам потрібно підняти свій вібраційний рівень. Тобто ваша мотивація буде рушійною силою. Коли ця мотивація дуже сильна, вона забезпечить все решта. Ну, що решта? По-перше, час на медитацію потрібно виділити все-таки. Це може бути п'ять хвилин, десять, можете хоч цілу годину. Все залежить від вашого бажання і ваших часових рамок. Тобто, якщо вам потрібно спішити на роботу, п'ять хвилин, п'ять-десять. Прокинулись і зробили. Перед сном їдете в метро, поки ви там сидите, стоїте, навіть стоїте. Я розумію, що там може бути незручна позиція, але навіть стоячи можна медитувати. От, до речі, стосовно позиції. В залежності від цілі, тому що є практики в Аморе, де їх здійснюють лежачи. Лежачи з валіком під колінами, щоб у нас якби напруга з поперека знімалась. Ну, традиційно, типу, медитація здійснюється в позі лотоса з рівною спиною. Ну, це в ідеалі, це було б дуже класно, мабуть. Просто в позі лотоса затікають ноги, на мій погляд. І сидіти рівно довгий час в позі лотоса без підпори для спини дуже складно тим, хто не тренувався. Тому давайте так домовимося. Оптимальне місце і позиція для медитації – це зручний стілець, на який ви можете трошки спертись спиною, але не відкинутись, знаєте, так назад, а трохи спертись. Тобто спина повинна бути відносно рівною. Руки, ноги не схрещуємо, ноги... Ем, стопи так нормально, щільно прилягають до підлоги, так, і долоні можна теж не схрещуємо, просто кладемо на ноги, на коліна, так, щоб у нас ручки розслабились. І дихаємо, дихаємо. Далі ви обираєте методику, тому що методик в практиках є багато, вони різні, вони направлені на різне, різна візуалізація, причому кожен практик, кожен майстер має свою методику, свій візуальний ряд, афірмації, так, звернення, які ми робимо під час входження в медитацію, виходу, да, тобто там є нюанси. Але основне це так. Для медитації потрібно ваша ціль, яка буде мотивувати вас їх здійснювати, обрати зручне положення для вас, обрати метод і практикуєте. Практикуєте в позитивному ключі, себе потрібно завжди хвалити за будь-які результати в медитації, тому що ви отримуєте досвід. Ви отримуєте досвід з собою, своєю підсвідомістю, взагалі з цим інформаційним потоком. І я вам бажаю долучити ще в медитації свою внутрішню дитину. Вона набагато покращить ваші результати в медитаціях, зробить їх яскравими, цікавими, і ви будете, знаєте, на кшталт Індіани Джонса в пошуках пригод. Адже для нашого мозку це, це пригоди. Таким чином ми його радуємо, і він виділяє допамін, <laughs> покращує наш настрій. Наразі все. Це саме основне. Звісно, хтось вам ще може сказати, потрібні свічки, аромамасла, там, кристали, потрібно вивчити якийсь текст. Дивіться, це все вже допоміжне. Звісно, ймовірно, потрібно буде якийсь текст, ми потрібно звертатися, да? Ми повинні звернутися до нашої підсвідомості, нашого вищого я, що ми хочемо здобути в цій медитації. Звісно, ми маємо собі дати завдання обов'язково. Але є багато медитацій в Ютубі, також є на моєму каналі декілька медитацій, ви можете їх подивитися, взагалі включити, знайти зручне положення, закрити двері, сказати ближнім: народ, мене не хвилювати, поки я не відкрию ці двері. Навушнички або просто включити телефон, да, ну, на певну гучність, закрити очі, почати дихати і просто слідуйте інструкціям, які будуть на відео. Все. До зустрічі з вами в інших відео, на спільних медитаціях. Підписуйтесь на мій канал. Я бажаю вам отримати позитивний досвід, досягнути своїх цілей в медитаціях. І ставте лайк, ставте запитання, щоб я знала, який контент буде вам цікавий і корисний. До зустрічі!